Вітаю вас, діти! Розглянемо з вами питання формули подвійного кута. На минулому уроці ми з вами працювали з формулами косинус та синус, суми і різниці. І якщо ми з вами звернемо увагу на першу формулу, яку сьогодні будемо використовувати, косинус два альфа, ми могли отримати цю формулу, якщо б розписали два альфа як суму двох однакових елементів альфа плюс альфа, а потім би скористалися формулою суми косинус альфа помножити на косинус альфа мінус синус альфа помножити на синус альфа. І ми отримали формулу косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа, яка якраз присутня у нас на дошці. Давайте тепер спробуємо використовувати ці формули для спрощення наших виразів. І так, подивіться, будь ласка, косинус два альфа буде дорівнювати косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа, синус два альфа, два синус альфа, косинус альфа. І подивіться, я навмисно зробила акцент, що в перших формулах зліва у нас фігурує кут два альфа, а уже справа у нас кут в два рази менший. Дивіться, в два рази менший за той, який був вказаний у формулі. І так, якщо нам треба розписати синус вісім альфа, ми скористаємося другою формулою. Звертаю вашу увагу, що двійка тут не залежить від того, що який аргумент у нас у синус два альфа присутній. два, потім іде синус, кута в два рази менший, аніж запропонований, це буде чотири альфа, помножити на косинус чотири альфа. І так, ще раз уважно. Двійка йде за формулою, а тут з'являються кути, які в два рази менші за ті, які є в умові. Синус шістнадцять альфа. Двійка за формулою, а далі синус кута, який в два рази менший за шістнадцять, це буде вісім альфа, помножити на косинус вісім альфа. Синус альфа. Двійка за формулою, а далі йде синус і косинус кута, який в два рази менший. Тобто альфа поділити на два і косинус альфа поділити на два. Якщо нам треба розписати формулу косинусів, то ми будемо використовувати з вами першу формулу. І знову звертаю увагу на залежність. Зліва стоїть подвійний кут, а справа вже в два рази менший. Це буде косинус квадрат три альфа мінус синус квадрат три альфа. Зверніть, будь ласка, увагу на те, як відрізняються у нас кути. вісім альфа, чотири, чотири, шістнадцять, вісім, вісім. Альфа, альфа поділити на два, альфа поділити на два. шість альфа, тут три альфа, три альфа, тобто в два рази менше. Косинус двадцять альфа, це буде косинус квадрат десять альфа мінус синус квадрат десять альфа. Тобто тільки що ми з вами працювали на зменшення аргументу. Тепер спробуємо використати ці формули, коли нам формулу треба згорнути. Тобто, коли у нас є в наявності, коли у нас є в наявності два синус три альфа, косинус три альфа, у нас є права частинка, а ми її звернемо в ліву частину. Дивіться, це буде синус, і кут буде в два рази більший. Це буде синус шість альфа. Наступна формула. Є двійка, є добуток синуса і косинуса однакового кута. Ми можемо звернути це в синус, і кут буде в два рази більший. Тобто це буде синус двадцять бета. Подивіться, будь ласка, уважно на наступний приклад. У нас немає тут двійки, яку нам треба, якою нам треба скористатися при згортанні формули. Але десять ми можемо записати як п'ять помножити на два синус п'ять альфа косинус п'ять альфа. А тепер ми вже виявили, що у нас є формула, і тоді це буде п'ять, згортаємо формулу, синус, а кут збільшується в два рази, десять альфа. Наступний приклад. шість синус п'ятнадцять градусів, косинус п'ятнадцять градусів. Знову нам треба двійку за формулу, тому ми розпишемо як три помножити на два синус п'ятнадцять градусів, косинус п'ятнадцять градусів. Звернемо нашу, згорнемо нашу формулу.
Це буде три синус тридцяти градусів, кут збільшився в два рази, або три помножити на одну другу, чи це буде одна ціла п'ять десятих. Зверніть увагу на наступний приклад. У нас немає двійки, яка нам треба для того, щоб згорнути формулу. У нас там стоїть коефіцієнт один. Тоді ми його представимо як добуток одна друга помножити на два. Тому що саме цей добуток дає нам одиничку, а двійка нам треба для формули. Помножити на синус сім альфа, косинус сім альфа. І так, формулу ми можемо згорнути. Одна друга залишилася, а це буде синус подвійного кута, тобто сім альфа помножити на два, або одна друга синус чотирнадцять альфа. Зверніть увагу на приклад справа косинус квадрат пі восьмих мінус синус квадрат пі восьмих. Це у нас перша формула, її права частинка, ми її можемо згорнути. Це буде косинус подвійного кута. Скоротимо два та вісім, це буде чотири. Тобто отримали косинус пі четвертих або за таблицею корінь із двох поділити на два. Якщо нам треба спростити вираз, треба спростити вираз, тоді ми з вами а, подивимося, що у нас тут зустрічається формула, ми її розпишемо як два синус альфа, косинус альфа і в знаменнику синус альфа. Скоротимо синуси, і у нас залишається відповідь два косинус альфа. В наступному прикладі ми розпишемо вже знаменник, тому що знов-таки зустрічається формула. Скоротимо косинус, а тут квадрат показник, залишається у чисельнику косинус альфа, у знаменнику два синус альфа. Згадайте, косинус на синус – це катангенс альфа, і поділити на два.
Коли ми поглянемо, наприклад, наступний, ви знов-таки побачите формулу, але яка є не в повному обсязі записана. Нам не вистачає двійки. Тому ми одиничку, яка стоїть тут у вигляді коефіцієнта, представимо як одна друга помножити на два. І далі йде синус альфа на два, косинус альфа на два, котангенс альфа. Ми можемо згорнути формулу. Це буде одна друга синус, і кут збільшиться у два рази. Тобто альфа на два помножити на два, це буде альфа. І розпишемо котангенс як косинус альфа поділити на синус альфа. Скоротимо синуси і залишається косинус альфа поділити на два. А коли ви будете розглядати останній приклад, зверніть увагу, що в цьому, при, при його розв'язанні спочатку треба звести до спільного знаменника, потім ми зустрічаємо формулу синус до синус суми, а потім два рази використовуємо формулу синус подвійного кута. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!